Щоденник ДДА, 26 вересня. Смирення. Завдяки смиренню ми стаємо більш поміркованими у своїх рішеннях і повільнішими на гнів. Ми починаємо перетворюватися на тих, хто діє сам, а не просто реагує на життєві ситуації. Велика червона книга, сторінка 224. У дитинстві нас, можливо, принижували і говорили, що ми не виправдовуємо надій. Коли ми подорослішали, ми вирішили, що нам потрібно довести свою цінність. Досягаючи якихось успіхів, ми очікували на схвалення. Більшість прийнятих нами рішень були спрямовані на отримання цього схвалення ззовні. Будь-яка незгода з нами сприймалася як напад. Ми кидалися на таких людей, намагаючись їх покарати. Ми могли реагувати ще гостріше, усіма зусиллями намагаючись довести свою цінність. У ДДА ми дізнаємося про смирення і про те, що воно не має нічого спільного з приниженням, нашою глибинною душевною раною. ДДА вчить нас того, що смирення – це шлях до душевного спокою і набуття істинної особистості. Якщо ми робимо щось для інших, про це не слід знати всьому світу. Нам не потрібні почесті. І там, де раніше для нас було другою натурою реагувати першими і атакувати, тепер ми робимо крок назад і намагаємося зрозуміти, що насправді відбувається. Такі зміни не даються легко. Наші страхи і подразники часто знаходяться на самій поверхні, і ми можемо впасти в повторення старих схем поведінки. Але коли ми використовуємо свої нові інструменти, у нас з'являється більше усвідомленості. Ми вчимося дивитися в зеркало і бути в мирі з тим, що в ньому бачимо. Сьогодні я пам'ятатиму, що смиренність дає мені змогу міцно стояти на ногах і перебувати на рівні з оточуючими людьми. Щоб бути цінним, мені не потрібно ставати ще кращим.